Вітаю, вельми шановне панство, хто користується деззасобами. Рекомендую Кліносан, Йодоклін і Силосан. Шикарні препарати. Зараз літо, тим більше вони вбивають запахи, аміаки. Вон тут посипано. У Джеськи тут гості, друзі. Вона є сінко. Користуюся, посипаю усім. Курям, кролям, корові. Не вистачило, ще треба добрати. У клітках, під клітками. Все файна справа. Мухи є, але не в такій кількості, як. Правда, Джеська? Як було. Жуй, жуй. Тут дівчатка, тут хлопчики. Хлопчики наліво, дівчатка направо, як завжди. Зараз їм досипемо гранулки. Якраз ранковий обхід. От я собі зробив гранулу. Ось така шикарна гранула. Кому треба, звертайтесь, допоможемо. Допоможемо вам з кормом. Кролики їдять, ростуть і все грає. Так що, друзі, хто не придбав, рекомендую. Я щось не взяв йодоклін, мені треба тепер йодоклін. Та й цей закінчується вже, там вже у мішку практично нема нічого. Трошки лишилося. Треба замовляти далі. Хто ще сумнівається, рекомендую. Це провірено. Провірено, я цим користуюся вже декілька років. О, корови посипано, тут все чисто, сухо і ніяких мух, ніяких личинок. Ніякої бацили і інфекції. Правда, Джесику? Джесик як слон на себе накидав люцерни сіна. Скоро буде отел. Виїдають все.